Поїхали. Ей, поїхали нам сюди! Зимно трохи. Нормально так їдеться, ні? Та вроді каньйон починається. Оцей каньйон. Типа у мене теж каньйон. А ти в карту дивився, ми добре їдемо? О, пам'ятаєш це місце? Да, точно, сюди ми більше ніколи не поїдемо. Ну нафіг. Чуєш? А що воно так довго? Вже під'їжджають? А, ну добре. Що сьогодні з нами песика нашого немає. Ну, певне замахався тоді. О, вже їдуть. Все, поїхали. Клас. Диви, як прикольно. На нову дорогу. Але мені, походу, треба було... Нам туди треба було, напевно, їхати. Там в долині пішла дорога туди, по Пруцю Чемегівському. Так. Ну, зараз вирішимо. Сюди, типа, по долині Пруця. Коротше, напевно, їдемо сюди. Сподіваюсь, там буде добре. Так, тут кладочка. Нормально, можеш ти.
Тут вже дорога поцікавіша. Ну, але їдеться поки що. Таки, мабуть, вертатися пора. Спроба номер 2. Пробуємо по цій типу новій. Не знаю, може получиться. Ага, ну ок, поїхав. 1,5 кілометра по цій новій типу дорозі. Політ нормальний. Може не закінчиться. І що, як тобі підйомчик? Ну да, це трохи важкувато. Ого, типу шпарили. Ото навалюють. 4 кілометри дороги. Вроді би все нормально. Ще трошки будемо на хребті. Коротше, добре, що ми сюди поїхали, ні? Ну. Походу, наші страхи справдились, чи що? Ку-ку, дорога. Йдемо тебе шукати. Да. Приїхали. Коротше, тут дорога є якась стара. О, ти вже тут? Ну, сподіваюсь, буде нормально. Там ще трошки і хребет. Да, дороги не є. Вон уже хребет. Цього разу менше, але ну нафіг.
17, на 16 ти попадеш теж, на 16, на 15 і на 12 вниз. Пішов.
Ну що, помучились, але зато тепер будемо знати, що там дорога є. Можливо. Гора Сиголка. Іха! Гордя! Що, коротше, народ? Бачите, перший наш варіант мав би бути нормальним. Ну нічого. Трохи помахалися, але тепер будемо знати, де дорога.
Так що не їдьте по новій дорозі, а їдьте по старій дорозі. Як сказав чувак, 16 кілометр. Да. Ну, а що зробиш? Буває. Бачиш, тоді не вгадали, тепер не вгадали. Так що таке от. Ну що, поїхали на Ріжі. Зустрів Петра з Касківа, легенда Прикарпаття. Дякую тебе. Ну що, в'йо на Хом'як? Фух. І піднялись на гамняк. Чи як там Хом'як? Ну, верніше, на полонину якась там Бараня. О, все, і зараз будемо спускатися. Офігенному трейлу і пробився. Ремонт. Трейл проїхали, от компашка. Щоб ви не думали, що я сам катався, до речі. І каньйон тепер в каньйоні. Миється. От так, от так. Все. Hasta la vista.